Вітаю! Сьогодні ми розглянемо ресурс piktochart для створення інфографіки і візуалізації різноманітної інформації. Одразу зайдемо у ціни та плани і подивимося на даний момент, що нам пропонується у безкоштовній версії. Це ресурс не новий, але тут додалися інструменти ще штучного інтелекту, ми зараз все це розглянемо. Отже, безкоштовно ми можемо завантажити два своїх зображення, створити необмежену кількість візуальних проєктів, тобто можна завантажити два, але на ресурсі створити і демонструвати, ділитись, тобто публікувати необмежену кількість своїх таких проєктів, так, тобто різної інфографіки і інших зображень. 50 кредитів штучного інтелекту, тобто ви можете генерувати деякі речі засобами штучного інтелекту, і там певна кількість монет буде зніматись за його використання. Я теж продемонструю. Нам доступні всі шаблони і формати, які є на цьому ресурсі. Також можна запросити до співпраці ще трьох учасників для того, щоб спільно працювати над якимось проєктом, і пам'ять до 100 МБ. Для того, щоб зареєструватись, ви можете ось за допомогою цієї кнопки «Зареєструватися», а можна ось тут обрати ціни та плани, перейти на освіта і тоді зареєструватись як освітянин, вказати ресурси, вказати в галузі, чи ви в старшій чи середній школі, чи ви у вищій освіті працюєте. І тоді, за словами розробників, вам будуть пропонуватися більше ті ресурси, які стосуються освіти. А можна просто натиснути кнопку «Зареєструватися» і зареєструватись під своїм аккаунтом, наприклад, гуглівським. Я зареєстрована, тому я перейду уже на ресурс. Ось так він виглядає. Для того, щоб почати щось створювати, у нас є декілька шляхів. Справа кнопка зверху «Створити новий». Тут ви бачите одразу «Запросити учасника», так, до своєї команди. Справа зверху «Створити новий». Ось тут теж є перелік варіантів, що ми можемо тут створити і натиснути більше, і ще переглянути. Або зверху зліва усі шаблони. І таким чином нам треба буде обрати, наприклад, ми хочемо створити інфографіку саме. Одразу варіанти інфографіки, які тут можуть бути, і вчитель може зі свого предмету зрозуміти, де, на якому етапі уроку він може її використати. Це порівняння, візуалізація даних, інформаційний список, процес, результати опитування, хронологія.
Можна обрати один із шаблонів, можна взагалі почати з порожнього, натиснути і наповнювати різними елементами. Але, звичайно, що почати з шаблону легше, тому що для того, щоб створити якісну інфографіку, щоб кольори пасували один до одного, це нелегко, тому, звичайно, що для цього і ресурс створений, щоб ми могли використати все-таки уже такі відпрацьовані шаблони. І зліва нам потрібно обрати один із варіантів, ну, наприклад, процес. Так? Якщо процес, це може бути і алгоритм дій, і порядок дій, і інша якась технологічна якась карта до уроку, тобто багато чого можна тут собі ідей взяти для цього. І обрати один із варіантів. Обираємо. Для того, щоб переглянути, є кнопка «Попередній перегляд». По попередньому перегляду ми бачимо, що даний такий шаблон включає не один аркуш інфографіки, а цілу навіть презентацію. І якщо вам подобається, треба натиснути «Редагувати шаблон». Відповідно, автоматично ось цей шаблон уже створюється його копія, і вона розміщується уже на вашій хмарі на ресурсі цьому piktochart. І тепер його можна редагувати, додавати нові елементи. Зліва з'являється цілий перелік різноманітних елементів, які ми можемо сюди додавати. І для того, щоб додати щось, тут можна із запропонованих одразу щось обрати, просто тягнути сюди на презентацію. Якщо треба щось видалити, ми клацаємо на об'єкт, натискаємо Delete. Якщо текст редагувати, двічі швидко треба клацнути, з'явиться курсор, його редагувати, збільшувати об'єкти, зменшувати, тобто все, як зазвичай ми робимо і на інших ресурсах. Зліва у нас різні і текст можна додати, і компоненти дизайну, кольори, обрати інші діаграми, різноманітні карти, навіть карти конкретної країни можна додати вже готові. А також можна завантажити, якщо жодний із об'єктів вам не подобається або ви хочете щось своє особисте додати, то потрібно обрати «Мої завантаження», натиснути «Огляд файлів», з комп'ютера завантажити сюди, ось як я, наприклад, зробила, два зображення завантажила, і коли вони вже є завантажені тут, то тоді клацати і переносити сюди. Коли ви будете наповнювати свій шаблон, періодично натискайте кнопку «Зберегти» для того, щоб зміни зберігались. І, як я говорила, завантажити, відповідно ціноутворень ми можемо два ось таких наших наших інфографіки дві у форматі PNG, а також ми можемо їх опублікувати і у вигляді презентації демонструвати на уроці, або давати покликання, ділитися з учнями чи в соцмережах. Для того, щоб поділитися, є кнопка «Поділитись». І тут у безкоштовній версії, коли ми хочемо поділитися, ми можемо це зробити тільки загальнодоступне покликання, тобто включити перемикач, і ось тут внизу буде кнопка «Копіювати посилання». І таким чином ми вже можемо його, наприклад, ось тут відкрити у новій вкладці. І так будуть бачити нашу інфографіку всі, хто перейде за цим покликанням. І якщо, наприклад, ви хочете на уроці презентувати її, то ось цьому загальнодоступному покликанню у нас зліва є «Показати презентацію». І ми переходимо в режим демонстрації. І пробілом ось так можемо демонструвати. Я вийду з демонстрації, повернусь сюди. Також ви можете свою презентацію записати у вигляді відеозапису, тобто відеозапис зробити, натиснувши зверху кнопку камери. Тоді у вас буде і ваша камера, ви бачите, ось я демонструю тут приклад, і презентація, і ви можете зробити таке відеопояснення, відеопрезентацію з собою по своєму створеному проєкту. Що ще ми можемо зробити? Якщо ми повернемося ось тут зверху зліва додому, кнопку клацнемо, повернемось на головний екран, то бачимо, що всі наші напрацювання, ось щойно ми створили вже, і шаблон наш уже тут є. Ми завжди можемо зайти під своїм аккаунтом і продовжити редагування. І те, що я вам говорила, є ще кнопка «Створюйте за допомогою штучного інтелекту». І тут у нас є пропозиція, що ми можемо створити: інфографіку у вигляді списку, бюлетень, який можна роздрукувати, порівняння, часова шкала, діаграма. І кожна така генерація у нас буде забиратись одна монетка з 50. Ну, у мене вже залишилось 40 кредитів. Це варіант, коли ми просто напишемо одну коротеньку фразу для того, щоб ресурс сам нам згенерував інфографіку. Якщо ж ми хочемо конкретніше, більш конкретно, і у нас є документ, файл, то тоді треба натиснути «Завантажте свій документ», і тут PDF, DocX або TXT, і тоді за 3 монетки у нас ресурс буде створювати саме за нашими матеріалами. Я повернуся все-таки для демонстрації, ось введу свою тему і, наприклад, подивимося, що він згенерує, наприклад, предмет здоров'я та добробут, поради Щодо збереження довкілля, там є така тема збереження довкілля. І натиснемо Створення списків. У нас вже одразу список створюється, зараз процес іде зліва, ми можемо поміняти шаблон. Можливо, там, так, бачите, ось такий. Можемо обрати інший шаблон, такий. Ну і звісно, що все, що нам тут шаблон, якщо якісь зображення нас не влаштовують, ми завжди їх можемо потім змінити. Достатньо потім зверху натиснути на кнопку «Відредагуйте це інфографіка». Отже, що нам рекомендують? Зменш сміття, економ воду, такі різні елементи. Може ресурс створити і діаграми. Ви можете декілька по-іншому якось там попросити, щоб ще діаграми було, але так, щоб цей текст ваш був короткий. І для того, щоб відредагувати, ми натискаємо «Відредагуйте ця інфографіка». Так, переходимо в режим редагування. Режим редагування ви вже знаєте, так само, якби ми і шаблони готові використовували, інструменти зліва є. Всі фотографії, якщо не влаштовує фотографія, змінюємо. Якщо потрібно щось додати, то додаємо текст, міняємо. Додати можна і сторінку. Ось якщо ми отак клацнемо на будь-яку сторінку, так, то в нас є кнопка «Додати сторінку». Додається ще одна, ми можемо їх переміщати між собою. Тобто всі дії робити так, якби ми робили і презентацію. Ну, ось такий ресурс для створення інфографіки і з функціями штучного інтелекту в тому числі. Бажаю успіхів у його використанні. Дякую за увагу!